Слава Україні, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Дякую за підтримку україномовного контенту. І мова сьогодні моя буде про компост. І, власне, тому і відео знімаю в самому такому не інстаграмному куточку свого подвір'я, хоча намагалася це якось урівноважити і ось урівноважила павловнією. Це така моя трьохрічка, вирощена, виплекана, два рази підмерзла, і тому я переживала, чи витримає вона цю зиму. Прокидається пізно, хоч і походження в неї північно-китайське, але чомусь не дуже стійка до морозів. Втім, цього року прокинулась. Недавно у коментарях було запитання щодо компосту, компостування, там, повноцінності компосту і так далі. Коротко, як могла, я відповіла на це запитання, але зрозуміла, що треба більш розлого про це поговорити, і, власне, сьогодні саме про це. Отже, компостування – це процес виготовлення компосту. Чи компост і біогумус одне й те ж, чи це різні речі? По факту одне й те ж, хоча можна заперечувати, точніше можна так сказати, компост містить біогумус. Які функції компосту? Найперше, функція компосту – це покращення структури ґрунту, покращення ґрунту за рахунок структури і за рахунок того, що компост є середовищем життя і їжі для мікроорганізмів. А мікроорганізми вже опосередковано впливають на покращення урожаю. А щодо поживності, ну тут можуть бути деякі питання. Хоча, звичайно, поживні речовини там є, і в доступній формі, і все дуже добре, але про поживність, скажімо, трошки пізніше. Наступне, чи для компостування необхідний якийсь певний компостер? Ні, він не є необхідним. Звичайно, в умовах квартири ви компостувати в купі не будете, а що стосується присадибної ділянки, то прекрасно підійде і просто купа, ну а захочеться її з часом все одно якось обмежити, обгородити, прикрити, трошечки прикрасити <laughs> якось. Тому і виникне у вас така якась загорожа. Це можуть бути навіть ото палети, чи з будь-чого імпровізованого така огорожа. І ця огорожа навіть може не мати передньої стінки, вона там не є необхідна. Чим буде більше отворів у цій огорожі, тим буде краще. Зараз розповім чому. Що можна компостувати? Рослинні рештки. Тваринні не варто, бо будуть різноманітні мушки, будуть коти з усієї околиці збігатися, можуть розвиватися там гельмінти і всяке таке. Шкарлупу яєць можна компостувати. В деяких умовах вона швидко розкладається, в деяких вона буде присутня, коли ви вже будете використовувати цей компост, але то не зашкодить, воно навпаки буде якби ґрунту розрихлювати. Докладніше про 4 складові компосту. Це Основа, або, я би сказала, коричневі матеріали. Це можуть бути гілки при санітарній обрізці, які ви видалили. Це може бути опале листя, це тирса, це залишки якихось пеньків. Ну, все таке подібне. Картон, до речі, і папір в тому числі. Я б сказала, це такі целюлозні залишки. Друга складова – це матеріали зеленого кольору. Я маю на увазі бур'яни, листя, гичку різноманітну рослин, і в тому числі і хворих рослин. На цьому пізніше зупинимося докладніше. Це можуть бути якісь там овочі, фрукти, залишки, падалішні фрукти і всяке таке. Наступна третя складова – це волога, і четверта складова – це повітря. Волога і повітря – це безсумнівно, причому вологість ось цієї купи цього матеріалу повинна бути в районі 85%. Якщо пригадати ґрунтознавство, то як нас учили, якщо ви ґрунт розгребете так сантиметрів на 5-7, і звідти візьмете в жменю його, стиснете, він легко сформує грудочку, а потім ця грудочка не буде розсипатися, як ви так її легенько на руці підкинете. Це приблизно 85%. Ну, зрозуміло, що навряд чи хтось буде таке в компості визначати таким чином, але орієнтовно ось так, бо якщо буде забагато вологи, то буде запах неприємний, бо буде там гниття відбуватися. А коли буде така оптимальна вологість, то будуть працювати мікроорганізми зовсім інші, і процес буде по-іншому розвиватися. Стосовно повітря треба уточнити. Є два способи компостування – це аеробний і анаеробний. Анаеробний спосіб був популярний раніше, бо такі були на той час погляди і трошки інший розвиток науки. На сьогоднішній день віддають перевагу аеробному, але ніхто не забороняв анаеробний, безповітряний, і не можна сказати, що це вкрай негативно. Висновок мій такий, що краще компостувати, ніж не компостувати. А компостувати вже тим способом, для якого у вас є умови, для якого у вас є можливості. Так от, для аеробного треба повітря. І аеробний спосіб компостування, він швидший. Температура під час аеробних процесів розвивається до 56 градусів. І такий компост, ну не можна сказати, що він стерильний, звичайно, але там, знешкоджуючи насіння бур'янів і яйця комах, і там якісь патогени можуть бути знищені. А вже у анаеробному там цей процес тривалий. Менше з тим, краще компостувати, ніж не компостувати. Якщо так сталося, що у вас є анаеробний компост, там можуть зберігатися насіння і можуть зберігатися яйця комах і патогени, то можна цей компост поступово додавати до гарячого, до швидкого компосту, і він таким чином буде, ну, якби проходити такий спосіб обробки і знезаражуватися. Але, на мою думку, перевагу треба надати все-таки аеробному способу, під час якого треба Компостну купу або ж ворушити там раз у кілька днів, або ж протикати, знаєте, ломом чи якоюсь там якимсь держаком, так як ото капусту, коли квасять, то проштрикують, щоб виходили ці гази. Ну, а наше завдання, щоб туди повітря проходило. І перший висновок, який я хочу зробити на цьому етапі, що компост можна приготувати з будь-чого. Якщо взяти компост виключно із коричневих матеріалів, то співвідношення вуглецю і азоту у ньому буде приблизно 300 до 1. Тобто такий компост буде дуже бідний на азот. Якщо взяти компост виключно із зелених матеріалів, у ньому співвідношення буде приблизно 30 до 1, тобто значно більша частка азоту в ньому буде. Хоча дуже швидкий компост, він і азот швидко втратить. Цим обумовлено те, що найкращий компост, якщо там буде і трохи коричневого, і трохи зеленого. Ну, на мою думку, краще, коли більше зеленого, але якщо у вас нема зеленого, буде коричневий, він буде, звичайно, довше компостуватися. До того ж, ось ці коричневі матеріали, вони створюють таку додаткову рихлість цієї компостної купи, тобто нам її менше треба ворушити. До речі, ворушити не треба от весь період приготування компосту, а це важливо, скажімо, 2-3 тижні перших. Бо той момент, коли там будуть саме розмножуватися <clears throat> бактерії. А далі, коли ми будемо поступово докидати туди якісь рештки, і той нижній шар буде ущільнюватися, але він уже буде в значній мірі перероблений мікроорганізмами. Тому докидати можна компостну купу. Раніше вважалося, що треба накласти і закрити. Так от, закривати немає сенсу, бо ми ж ворушимо його для того, щоб була аерація краще. Тому закривати сенсу немає. І в зв'язку ж із цим добре, якщо буде багато отворів в огорожі цієї купи, не буде передньої стінки, буде легше його і ворушити, і легше буде відбуватися аерація. Стосовно тривалості приготування компосту, це, звичайно, залежить від того, які ви матеріали використовуєте і як ви їх використовуєте, в яку пору. Оскільки зараз така пора, що незабаром буде дуже багато зелених відходів, то ці зелені відходи містять, як я вже казала, значну частку азоту, а азот дуже потрібний для мікроорганізмів, для їхнього харчування, то компост, у якому великий вміст азоту, буде готуватися швидше. І от такий компост із зелених матеріалів він готується за 2 місяці, а то й за півтора, а то і за місяць навіть. Якщо ж це буде компост із коричневих матеріалів, то він може готуватися і рік, і два, а якщо там є хвойні залишки, то буде і 5 років готуватися. Так от, Якщо у вашій купі компостній великий вміст коричневих відходів, то варто застосувати такий прискорювач нібито, тобто додати туди азоту, не додавати селітру, особливо якщо у вас там є тирса у купі, краще не треба, щоб при застосуванні вашого компосту не відбулося <laughs> самочинне переорювання вашого городу. Тому краще використовувати у якості прискорювача карбамід. І 1% розчин 100 грам на 10 літрів води просто пролити, і таким чином ми дамо поживу мікроорганізмам. Не варто застосовувати гранульоване добриво, бо буде осмотичний шок мікроорганізмів, вони загинуть. А ось 1% розчин – це якраз буде для них нормально. Крім того, якщо у вас ось такий компост, скажімо, коричневий або комбінований навіть, і причому ви восени це все заклали на компостування, то варто додати також якихось трошки солодощів. Це може бути трошки старого варення, бо треба енергія мікроорганізмам. Ми їм дали азот для харчування і треба джерело енергії. Так як коли ми готували середовище для культивування, наприклад, там триходерми чи якихось бітоксибацилінів, чи ще чогось, ми також додавали туди і добриво, щоб там був азот і фосфор, і таке, і додавали джерело енергії, якісь там, наприклад, крохмаль, або гліцерин, або глюкозу, так і тут. І ну, це зробити з таким інтервалом днів 2-3. І процес запуститься і буде відбуватися. І єдине, що залишиться, ну от трошечки його поворушити, і то протягом тижнів 2-3, через днів 3-4. Якщо ваш компост включає в себе різноманітні рештки, і коричневі, і зелену, то його не треба активувати. Там вистачить азоту, там вистачить якихось цукрів. От аерувати і зволожувати, звичайно, за цим треба проконтролювати.
Прийшлося втікти від дощу, але добре, що він пішов. Тож хочу докладніше розповісти про процеси, які відбуваються при компостуванні. Його умовно поділяють на 4 фази. Найчастіше першу фазу, яку називають лаг-фаза, її щось випускають. Але вона фактично починається із того моменту, коли наші всі там рослинні відходи потрапляють у купу. І там починають діяти мікроорганізми, які називають психрофілами. Це група мікроорганізмів, життєдіяльність яких відбувається найкраще при температурі менше 20 градусів. А далі їм на зміну приходять мезофіли.
І ці мезофіли активні при температурі від 20 до 40 градусів. Якщо ж це влітку і температура одразу висока, тому тоді ця лаг-фаза, вона якби нівелюється сама по собі і одразу вступають у дію мезофіли. Мезофільна фаза характеризується тим, що різко збільшується кількість мікроорганізмів і їхні процеси життєдіяльності активізуються, і ця фаза може тривати від кількох днів і навіть до кількох місяців. Ну, це залежить і в тому числі від температури навколишнього середовища, від того, з яких там решток складається наша купа і що ми ще туди додавали чи не додавали. Далі, коли температура досягає 40 градусів, тут мезофіли перестають бути конкурентоспроможними і надають арену для діяльності термофілів. Термофіли – бактерії, які люблять тепло, і від 40 градусів до 60 їх дуже багато. При цій температурі 55-60 градусів гине дуже багато патогенів, та фактично вони не виживають ніякі. Це стосується і людських патогенів, і рослинних патогенів. Коли температура стає такою, що мікроорганізми не витримують, то вони утворюють якісь форми, завдяки яким витримують ці несприятливі умови. Серед термофілів багато бацил, наприклад, які при підвищенні температури утворюють ендоспори і у такому вигляді ці несприятливі часи переживають. Закінчиться термофільна фаза, знову на арену виходять мезофільні бактерії і довершують уже дозрівання компосту і забезпечують зниження його температури. Тому про зрілість компосту може свідчити температура. Ну, як і я вже не раз сказала, що городникам бажано мати такий термометр, яким би можна було виміряти температуру ґрунту і температуру компосту в тому числі. Якщо ми хочемо, щоб компост був в більшій мірі добривом, то треба не баритися із його використанням. Як тільки він стає готовим, його і необхідно використати, бо азот у ньому у вигляді аміаку, у вигляді оксиду нітрогену чотиривалентного, він вивітриться. Ми втрачаємо той азот, який би ми могли внести у ґрунт. Треба пам'ятати, що компост – це не панацея, це не таке безумовне добриво, хоча користь від нього безумовна, бо відновлює ґрунт, містить багато гумінових речовин. Ну, а гумінові речовини, ми знаємо, гумати, то це не так добриво, як стимулятори росту. Моя компостна купа далека від досконалості, бо я живу в цьому будинку тільки півроку, і раніше якби керувати процесом не мала змоги, але принцип її побудови такий, що дотримуються основні вимоги. По-перше, що купа складається з двох відсіків і можу наповнювати їх періодично, і таким чином, поки один заповнений, то З іншого готовий компост вибирається, а ця купа, яка наповнена вже, вона аерується ось через ці отвори в тому числі, і відсутність передньої стінки так само допомагає. Ну і, звичайно, я її там штурхаю якось. Зробити повністю і всю сітчасту, ну, немає такої можливості через її місце положення, ну, треба було її прикрити. Дуже важливо, щоб це була напівтінь, але в мене вона виходить на південь, і тому ось цей дівочий виноград, він коли розпускається, він створює таку напівтінь. Виноград, до речі, не наш, це по сусідству, але я його підрізаю час від часу, і отаку напівтінь він створює. Це дуже важливо, щоб не пересихав компост. Звичайно, конструкція, як я вже кажу, далека від досконалості, але поки що приймаємо те, що є. І компост цей в минулому році ніхто там не думав, що туди скидалося. Я маю на увазі хворі, не хворі рослини. Тому зараз я його пролью 1% розчином карбаміду, щоб, умовно кажучи, підпалити і дати поживу мікроорганізмам. А ось той відсік, який вже спорожнився, буде наповнюватися. Таким чином, до осені цей компост буде готовий, а той восени доповниться ще жовто-коричневим матеріалом і піде в зиму, а весною продовжиться цей процес і компост буде готовий.
Компостувати однозначно потрібно. Викидати на смітник органічні рештки ні в якому разі не потрібно, бо це ж суперечить цілям сталого розвитку природи і суспільства та їх здоровому глузду. На мою думку, таку інформацію треба доносити до чим більшої кількості людей, бо дуже сумно, що діти 10, 11, 12 річного віку про компостування чують вперше від мене. У класах по 25-28 учнів про компостування знає троє-п'ятеро. Причому вони не знають, що це називається компостування, вони просто, коли починаєш їм про це розповідати, вони кажуть, а в нас є така купа. Решта навіть про це нічого ніколи не чула. Це означає, що і їхні батьки цього не роблять, і, можливо, вони навіть цього не знають. Тому наше з вами завдання доносити це до людей, бо крім того, що ми дбаємо про урожай, нам би не завадило дбати і про майбутнє наших дітей. Тому компостуємо, землю рятуємо, землю як планету, землю як ґрунт на нашому городі. І гарних вам врожаїв!